Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу рецепт пісних налисників. Дивіться, які вони тонкі, майже прозорі, легкі, як повітря. Навмисно піднесла до світла, щоб показати тисячі дірочок. Вони ажурні, немов мереживо. Готуються дуже швидко та просто. У чашу наливаю склянку холодної води, чайну ложечку солі, столову ложку цукру та трошки ванільного цукру. Для сьогоднішніх млинців я використовую дуже прості інгредієнти. Ви бачите їх список на екрані, а точні пропорції залишу під відео. Відразу всипаю склянку просіяного борошна. Просіяла я його заздалегідь, щоб випадково в тісто нічого не попало непотрібного. Розмішую до однорідності. Додаю чайну ложечку соди. Не хвилюйтеся, смак соди у млинцях не буде відчуватися. Вона якраз робить млинці пористими та ажурними. Тепер поступово вливаю одну склянку окропу. Тісто заварюється, стає еластичним, абсолютно без грудочок. Крім того, окріп гасить соду, ось тому смак її і не буде відчуватися. Ретельно перемішую. І вже на завершення додаю 3 столові ложки олії, щоб млинці легко відходили від сковорідки і не рвалися під час смаження. Перемішую ще раз, і тісто готове. Розігріваю сковорідку, додаю трохи олії. Мені зручно розподілити її серветкою. Перед тим, як виливати тісто на перший млинець, підношу долонь над сковорідкою, щоб переконатися, що вона добре розігрілася. Перший млинець готовий. Тісто лийте потроху і відразу розподіляйте по сковороді обертанням. Млинці тоді вийдуть тоненькими. Як тільки бачите, що млинець підсох зверху, це сигнал, що можна його перегортати. Подивіться, який він прозорий і тисячі дірочок. Цей рецепт супербюджетний і неймовірно універсальний. Майте воду, трішки борошна та олії. Все, млинці вже будуть. Буває, не встиг у магазин, а вдома ні хліба, ні яєць, ні молока. Ось тоді ці пісні млинці реально виручають. Тепер начиняю млинці. Мак купила готовий, він у такій плівковій тубі. Лайфхак від мене. Роблю невеликий надріз ножем і видавлюю мак на млинець такими смужками. Загортаю трубочкою. Руки та посуд залишаються чистими.
Дуже швидко та зручно. А які незвичайні начинки для млинців ви знаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо хочете солону начинку, просто покладіть у тісто менше цукру. Один рецепт і сотні варіантів. Подавати млинці буду з пісною сметаною. Посилання на рецепт сметани залишу в описі під відео. Якщо вам сподобався рецепт, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Мені буде дуже приємно, і це мотивує знімати нові рецепти для вас. Бажаю вам смачного і будьте мені здорові!